Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! Спішу повідомити, що показ 3 та 4 серії серіалу «Тілоохоронець» відбудеться сьогодні, 25 березня о 20:00 на телеканалі СТБ. Тому напередодні прем'єри пропоную поговорити, що ми побачимо в зазначених серіях. Незмінно дякую всім, хто підписався на мій канал, хто тисне вподобайки та пише коментарі. Ви дуже допомагаєте розвитку мого каналу. Всім бажаю миру, добра та гарного перегляду. У попередніх серіях на наших очах розгорнулася ціла драматична історія. І ми стали свідками того, як чоловік, який, здавалося, був єдиною надією та опорою, і оком не моргнувши, зруйнував життя своєї дружини Катерини. Тому уже у наступних серіях ми дізнаємося, як до вбивства батьків і замаху на Катю причетний її чоловік Олег, і які темні секрети близькі приховують від жінки. У 13-й серії Катя хоче повернутися додому, адже дуже сумує за донечкою Кірою, але власним бажанням ледве не наразила себе на небезпеку. Артем повідомить жінці, що її донька нічого не знає про смерть мами, а думає, що вона у відрядженні. Саме тому Катя вирішить трохи почекати, адже Артему необхідно дізнатися, хто вбивця, і лише тоді вона буде вільна і у безпеці. У четвертій серії Катя зустрінеться з свекрухою Валентиною Василівною. Вона розповість їй про трагедію в машині і пояснить, чому раніше не могла з'явитися. Тут Катерина попросить Валентину Василівну нікому не говорити про їх зустріч і домовиться, що свекруха буде щодня гуляти з Кірою в парку, а Катя здалеку зможе її бачити. Але чи виконає свою обіцянку Валентина Василівна і чим закінчаться такі зустрічі, це ми з вами побачимо уже зовсім скоро. Отож, друзі, в серіалі «Тілоохоронець» небезпечна гра за владу, гроші та кохання тільки розпочинається, тому раджу не пропустити продовження серіалу, адже буде дуже гостросюжетно. Якщо вам сподобалось дане відео, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю гарного перегляду та до скорої зустрічі!